Так прийнято вважати, що всі діти Божі, люди так вважають, бо Бог нас створив. Але Біблія і вчить інакше. Да, колись люди були діти Божі, але вони згрішили і відступили від Бога. Тому Господь, Він тепер собі має дітей по духу, бо Бог є дух, і ми являємося дітьми Божими по духу. А діти Божі, вони виконують повеління батька, вони виконують Слово Боже. Вони живуть так, як сказав батько. І так же само тепер є діти лукавого, діти дьявола, Біблія вчить нас. Ті люди, які виконують волю дьявола, які служать дьяволу. Понімають вони то чи не розуміють, але вони грішать, їм подобається це, і вони не хочуть цьому зупинятися. Вони не хочуть до Бога йти. І це діти дьявола. Тому є діти Божі, діти.